Привіт, друзі! Ми в аеропорту. До нас прилітає подруга з Таїланда Оля. Ми багато часу проводили разом на Пангані останні 2 місяці. Ми давненько вже знайомі, тому тусили трішки. І зараз в неї border run в Таїланді, і вона вирішила прилетіти до нас в гості у В'єтнам на 10 днів, тому ми її зустрічаємо, чекаємо з нетерпінням. Махай, Оля, махай, hello! Привіт, Олечка!
Давай, бо я теж поклала і ти поклала.
Ми прийшли повечеряти.
Зелень. У нас немає майже зелень.
Тут ресторан, в якому самообслуговування, ти набираєш собі продукти і тобі з них готують супчик. Що, Аліса, оте хочеш? Добре.
Ой, воно пахне ковбасою.
І ти таке любиш, я знаю. Ой, клас.
<laughs> Привіт. Все. Так, $60.
Нам принесли наш супчик.
Так, але на 3 місяці.
Все, що ми обрали, це нам зварили.
І ми мівіну туди ще додаємо.
Ну, взагалі, за наші київські хлопці розробили якийсь онлайн-додаток чи сервіс. Так.
Ми приїхали прогулятися на набережній, на вечірній, міст дракона, річка. І така ось гарненька набережна. Вмикнулося освітлення, тепер гарненько підсвічується міст дракона, і тут багато світла, багато цікавих фігурок. І <laughs> Аліса Ельза. Зняти з неї цю сукню <laughs> взагалі неможливо. Вона в ній і вдома ходить, і на прогулянку, і скрізь.
Цього разу я <laughs> хочу намагатися вам показати трішки інші місця, там, де ми не були, тому що територія здорова. Минулий раз ми не обходили все. Ось, наприклад, на цьому місці ми не були. Такі от сурові якісь охоронці, мабуть, стоять. Гарно. Чекаємо. Угу. Бачила, який пішов. Так, на дерево поліз, бачиш, малюк? Чш, не кричи, не кричи, ти пам'ятаєш, що кричати не можна.
Не лякай, вона злякає. Ой, позаду тебе, Аліса. Позаду тебе, позаду мами.
Так, минулого разу ми тут не були, лежачий Будда. І ось цю пагоду ми тільки бачили з парковки, не підходили сюди ближче. Цього разу вирішили і сюди підійти. Взагалі-то я не дуже люблю відвідувати одні й ті ж самі місця дуже з коротким проміжком часу. Ну, наприклад, ми полюбляємо приїхати в Бангкок, і в нас є наші улюблені місця. Через декілька років приїхати і знову в них поїхати до цих місць. То так, так. А так як ось нещодавно, ну, місяця півтора ми тут були і знову приїхати, я так не дуже люблю. Але виявилося, я для себе відкрила, що таким чином ти, приїжджаючи другий раз, ти бачиш все по-іншому, по-перше. А по-друге, я побачила багато того, чого я не бачила минулого разу. І нібито ходила тут, і фотографувала, і знімала, а виявляється, щось та й не побачила. Тому ось такий невеличкий плюс я для себе відкрила цього разу.
Аліска є тут. Аліса.
Ой, який місточок гарний. Це мене тут прогинав, так? Гарно.
Наші дівчатка-українки вирішили влаштувати пікнік на пляжу. І я вирішила приєднатися до цієї компанії, поки там Аліска спить, Женя з нею вдома. Я трішечки проведу час тут з дівчатками. Ну, звісно, я годинку тут буду, не більше, тому що вона проснеться і буде стрес для всіх. От, але це такий чудовий час, просто круто.
Для всього хватить, наверное. Да, а як це? Тобі не таке Ну, надо. Малесенький поміг. От на досточку було б красиво. Я просто
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. От ти хотів бомбу, от отримай. Хоч одну. Да? Да, Аліса бомба ракета.
Маленький басейн для Аліси?
Все, давай, вилазь в руку. Але ти тримайся за мене. Ти пам'ятаєш, там глибоко, Аліса? О, там глибоко, так. Стій, будь обережна.
Я не пам'ятаю. А ти пам'ятаєш? Молодець. Я не пам'ятала, що таке. Молодчина. Ого. Ого.
Ого.
Аліса, помаленьку. Помаленьку, помаленьку. Там дорога.